Що вас може ждати, якщо ви купите Шифенг і е, у вас не все буде гладко? Що тут може бути по шифенгу? А, коротше, які взагалі є, я зараз в двох словах розкажу. Є, вони, в принципі, всі йдуть однакові. Є дві, два види, дві комплектації. Або йде двісті сорок, або в даному випадку двісті сорок чотири. В чому різниця? Перше, саме головне, рама е, йде така сама, однакова. Ну, полурама, якщо бути точним. Різниця в трансмісіях. Тут іде вісім передач е, і дві, е, ну, вісім на два коробка. Тобто чотири є вперед, одна назад і повишена, понижена. Отам вона окремо рычагом включає. Вот. А в ко-, в коробці передач, яка йде двісті сорок, там іде шість передач. І навіть триста п'ятдесят, ось всі задньопривідні, вони йдуть на шести передачній коробці. Вот. Мост при цьому теж іде. Бачите, який? Ну, тут, тут, от тут не буде проблем, от тут не буде проблем. Мост проблем не буде, коробка проблем, ну, може там через роки щось десь, але все одно, бачите, бачили, яка вона, ця коробка йде груба. Тут не пожаліли пацани заліза сто процентів. Вот. Що тут по задній часті може бути? Ну, конечно, гідравліка, всі магістралі. Плюс, от тут же стоїть розподільник такий кращий, не насос, а сам розподільник. А от на моделях, яка йде без примусової, без циліндра, теж оновлена. Вона ж типу трошки там на, на сто п'ятдесят доларів, по-моєму, чи на сто дорожче, з цим примусової гідравліки, модний. Тут же розподільник такий більш грамотний стоїть на насосі. Но все одно може там десь підтікати. Потім, що там трактор постояв десь на площадці, ще щось проїжджає, буває таке, що там перші там десь двадцять годин нормально, потім починає тікти там з підлому або ще десь. Сальники. Сальники, вони, якщо пересох, пересихає та резина, то починається такі, то просто заміна, треба поміняти ту прокладку. Все, все, що треба зробити, по суті, не може підтікати. То не значить, що там щось в ньому гахнулось, хрякнулось і накрилось. Тут, я ж кажу, коробку шатати, то треба постаратись. Так, і ще що важно. Ще кажуть, е- ще кажуть, що е- в таких от тракторах є якась автоматична блокировка, що вона сама включає. От є такі продавани, що розказують. От двісті сорокових то касається, що сорок четвертих всі знають, що блокировки не буває вообще, в принципі. А в сорокових розказують, що там є принудительна блокировка автоматична. От то я вам скажу, повна шляпа. То, коротше, вруть, як то кажуть, пиздять і не красніють. Поняли? Тому що не буває такого. Якщо блокировка, то має бути рычаг, щоб той, е, розблокувати, заблокувати, то ось. Не може, ну вона буває така, що сама там підключається в машинах, да, такі є, я знаю. Но в таких тракторах не буває такого, ну не може бути такого, поняли? То вас хочуть намагати і продати вам трактор без блокировки, який дешевше стоїть по ціні з блокировкою. І там розказати. Тут має бути три рычага. Три рычага. Отут іде два, Там, е, типу, цей передок і ВОМ, по-моєму, тут включається. Да. Ні, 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 не передок, гідравліка і, коротше, тут два рычага, я не пам'ятаю, що за що відповідає. Прикиньте, я спеціаліст. Ну, коротше, якщо блокировка, рычага йде три. І конкретно ще виходить рычаг на блокировку заднього моста. Вот. Якщо його нема, то вас дурять сто відсотків, то втирають херню. Так, що тут може бути? Ну, понятно, підшипники тут, но то з часом. Тому що та шарова, вона, звісно, шарова, але вона походить. Вона не сама слаба. Рульові наконечники, рульовка вся. Може люфтить, може бути люфти. Ну то питання, що настроїть, підстроїть і так далі. Е, по мотору. Були моменти іноді, що е, прокладка сама от внизу. А, ну то теж, як то кажуть, треба, коли купляєш, дивитись добре. А взагалі мотор, якщо йому дати трохи під сраку, перегріти його, то зразу прогорає прокладка. І то на всіх таких одноциліндрових моторах така болячка, на великих. Я вам чесно скажу, що залита вода, що залитий антифріз, що а, навіть передній радіатор з кулером, но на такому об'ємі, на такому блоці, на одному баняку, то до сраки. Ну, грубо кажучи. Та трохи краще, трохи буде менше гріти. Но все одно, особливо якщо вода, і ви йому дасте тако під сраку той трактор, тому трактору, то прогорить сто відсотків прокладка. Ну, прогорить прокладка, но прокладку міняти, то вона навіть в зіпі в наборі лежить, то не проблема, але все одно. То буває в нас на погрузці пацани дадуть йому трохи під хвост тому трактору, а потім в людини оп, прокладочка прогоріла. І там вже почалась проблема, що він до масла дивиться, а там, коротше, де масло, ну ви поняли, де щуп дивиться до масла, а там вже біліберда, а не масло. Все це вперемішку. Вот, но, коротше, то, ем, то просто треба обережно, особливо на обкатці, особливо якщо на воді. Хоча, в принципі, сюди антифриз можна лити, то не проблема. То тут антифриз сюди лється без питань. Но якщо ви на воді катаєтесь, то не треба йому давати сильно перегріватись, тому трактору. Тут є у вас датчик спеціальний температури. О, ну і за ним треба слідити. Так, сам мотор по собі проблем немає. У мене за весь час, скільки ми продаємо, було один раз. Проблема один раз, коли був шків кривий. Оцей шків був кривий. І людині не могли його поміняти, там такий був головняк дикий. Ну, то й не в мене, в партнерів наших, да? Ціла історія була на Ютубі, цілий є серіал про шків. Про типа, якому так не, не повезло. Вот. Но по итогу він був сервіс все зробив, но дуже не скоро, і ми з тим поставщиком більше не працюємо, хто так від, віднісся. Ну, давно це було, я не буду називати, хто це. Вот. Но суть в тому, що була проблема со шківом. Ну, то один випадок із, ну, в місяць шифінгів виїжджає, ну, тільки з цієї площадки там сто, ну, певно, сто виїжджає точно шифінгів, тому що то самий популярний, самий продаваємий тракторець з усіх.
Вот. І <clears throat> один такий випадок, що от якийсь брак там. А, і ще був випадок, що військовому міняли мотор. Ну, там замінили повністю на новий мотор, тому що там теж якийсь був, ну, він не брак був. Ну, то два, може, там ще по пальцях порахувати, за всі роки, що я сім років працюю, за всі роки. То файно. То дійсно мотори, ну, вони ходять. Причому вони популярні, ті сто тридцять вісім, вони всюди є, поняли? В сорокових, сорок четвертих. Хіба що я застеріг би трохи від тридцять п'ятого, бо м- трохи, кажуть, гемор з запчастями на них. З тим тридцять п'ятим мотором, і він ще більше, він ще більше грітися буде. Хоча і тяне він як дурний конь, кажуть люди, що тридцять п'ятка тяне нормально. Но факт в тому, що ну, все одно краще двісті сорок чотири, на нього є просто банально більше запчастин, там тотальної різниці немає. Ну, самі розумієте, тридцять п'ять має бути хоча б там три циліндри, чотири, а не один. То є, то є немножко така е, момент. Вот, що стосовно шифінгів, вот. А, в принципі, ото все. З таких глобальних речей, які я пам'ятаю, вот, з прокладками тими було, що людина дзвонить, бляха, там в мене, я до масу полізу, там то. Ну, і людина, я можу зрозуміти, що там ситуація, що новий трактор, вона там проїхала трошки. Ну, то не технічно, дуже просто рішається. То є стандартна їх болячка, що перегрів, ну, прокладки не просто так дві в зіпи лежать. Повірте мені, вони там лежать для чогось конкретно, от для таких цілей, вони там є, ці прокладки в зіпові. А, тому нічого страшного там нема, але якщо прям самі не можете, то там у нас приїжджало пацани мені, ну блін, то міняти прокладку їхати, теж зрозумійте, бляха, то а, не хочеться. <laughs> Просто не хочеться. Можна зробити, хто розбирається, в кого там мотоблок був, то прокладку вам дядько, ну, купіть йому там пляшку, він вам поміняє за півгодини ту прокладку. Все, то не є проблема, то не якась поломка. От. Так само і там сальник якийсь тече. Ну, блін, ну ви ж не взяли Донфенга за вісім тисяч баксів, чи там за сім. Ну, блін, тут є таке, що сальники такі собі. Ну, поміняти сальники ці. Бляха, поміняти ті прокладки, резинки, та й все. О, чи можна поставити редукторний міст на шифенг? Та ну тут нема смислу, хлопці. Поняв? Я думаю, що нема в тому смислу, тому що... Тому що... Ні, ну в теорії, в теорії можна, конечно, в теорії заморочитися. Пишуть мені поставити редукторний міст на шифенг. Ну тут зовсім воно не... Ну, певно, і можна. Певно, да, і можна. Ну, а смисл який? А смисл який? Щоб було радіус виворіт краще, і тут роздатка потужніше йде. Тут сам по собі мост не слабий, бачите, тут яка йде. О, тут де іде кардан і роздатка, там шестеренки такі, як е, кулак мій. Вот. Звісно, воно виворіт має не дуже, і тут підшипник розбиває з часом. Ну теж він недорогий. Такий мост обслуживати дешевше. І в такому бюджеті вон, він плюс-мінус е, ок робить. Ну, мост, от за шаровий пише, що ко- ко- краще редуктор. Редуктор, понятно, що краще, але вибачайте мене, е, редуктор буде дорожче, ціна трактора зміниться, підвищиться. А Шифенг хоче брати самі такі самі просте, саме дешевий трактор, щоб був. Вот. Е, плюс-мінус. Вот. Тому так, звертайтеся до этого самого.
Е, номер телефону є внизу. Я так, бачите, показую, як є. По всіх моментах пройшовся, е, які можуть, ну, може не по всіх, але по більшості моментів основних я пройшовся, щоб ви розуміли, що ви можете мати е, собі. Е, вот. Що ви будете мати, коли е, купите шифенги. Вот. В наявності є різні від двісті сорок чотири, двісті сорок, е, задньопривідні, повнопривідні, з гідравлікою, з блокировкою, обичні, сама проста комплектація є оцінені. А є навіть ото двадцять другого року, бачите, лупоглазий такий йде. Ось ось стоїть, і ще дешевше буде. Вот. І все. Е, тому так, хлопці, е, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Вот, по шифенгу звертайтесь, номер телефону є в описі. Привеземо в лучшому виді, все буде файно. От. І не забудьте підписатись, ну, поставте лайк, підпишіться. Я ж такого постарався розказати, знаєте, ну, не просто рекламу зробити і все. По ділу. Якщо, а, якщо у вас такі моменти по шифенгу, то пишіть в коментах. Пишіть. Якщо у вас якісь були проблеми, навіть можете відео відзняти, якщо там у вас якась поломка, я виставлю. Ну, от чесно. Тому що ну, мені важливо, щоб люди всю картину розуміли цілком, що їх чекає, коли вони куплять такого трактора. От.
Ціна, там як купити, там у вас знижки, там у вас то, а там нічого не понятно. Коротше, дивіться, розказую раз, понятно те, що було. Вот. Дивіться, саме просте, що можна зробити. Зайти для зв'язку на сайт. Він є в описі під відео. Там є різні ціни, там є ціни не обов'язково, там оціньоні, там є все. Там є і дорожчі, і переважно більшість ціни однакові. Ну, будемо чесними, да? Вони однакові всі. Там е- без знижок може бути, які знижки я не можу писати на сайті, бо мене потім теж накажуть, да, без вазеліна. Зайдуть, як то кажуть, буде печально. Тому заходите на сайт, дивитесь там моделі, опис, фотки, відео, все там є. Перше посилання під відео завжди є. Мінітрактор Україна, сайт. Заходите туди. Також номер висить в кожному відео. Просто позвонили, спитались. Якщо не хочете дзвонити, чи там немає як, чи ще щось, теж заходьте на сайт, там є Телеграм, Viber, вверху сайта іконки, Телеграм, Viber, WhatsApp, всі месенджери, любі, які хочете, пишете все, по любих тракторах, по любих моделях, підкажемо ціну, все як положено. Вот, як вам зручно буде зв'язатись, пожалуйста, вот, багато чого є в наличии, так швиденько ще японці є вживані, ну тут такі від чотирьох і вище, і там більш-менш хороші, вони дорогі, там двадцять дев'ять, там тридцять два, десять, дванадцять, вісім тисяч, то не, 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 мов маленький від двох тисяч такі во, мототракторці. Ну, фактично більш-менш нормально, десь буде дві триста, стоїть такого дві триста, з комплектом. Вот, бачите, є такі на посиленій рамі, поприходили. Бачите, такий швеллер є на обичні, там нюанси свої, по суті, на базі мотоблока. З такого ще що краще є. Що краще є з такого? Е, Трьохточковий маленький, від двох тисяч шестисот можна взяти же трактор за коробкою, як шифінгу, трьохточечний, з валом відбору потужності, от такі о, від двох тисяч шестисот, в принципі, можна дві тисячі сімсот, дві тисячі шістсот і там до трьох можна, є вибір. триста п'ятдесят, двісті сорок, скаут двісті сорок, ну, такі малі трактора більш-менш. Що ще можна взяти? Від трьохсот, від трьохсот. Отакі кентаври ще, бачите? А, і такі ще є з передком, три триста з передком буде. три триста буде е, двісті сорок чотири з переднім мостом теж. Тут трьохточка, шифінг, коробка, все, файно.
Шифенг самі триста, мінімальна ціна триста. Обична комплектація Бешка, такий самий наворочений з цим циліндром буде десь три чотириста стоїть, вони зараз подорожчали, на жаль. І так само, відповідно, чотири чотириста, чотири з половиною, повнопривідний, самий наворочений. Якісь там знижки можна ще з цих цін зробити, хлопці. То я кажу таку ціну, щоб мене потім не жахнули. Вот. А, вот. Потім, що ще такого є? З Сінтаїв. Коротше, округляю там до п'ятдесяти доларів. Задньопривідний Сінтай чотири, повнопривідний Сінтай п'ять. Повнопривідний йде на редукторі. В такому мості. Вот. Е, бортова, трьохциліндровий мотор, КМ, гідропідсилювач, все, вся фігня. Вот, сок краще є. РДшки такі. Те саме, що по суті Кентавр, трохи ку- по кузову гірше і там старший рік. п'ять сімсот п'ятдесят. двадцять третій, п'ять вісімсот п'ятдесят, двадцять четвертий. Кентаврики зараз від шести. п'ять дев'ятсот п'ятдесят розниця стоїть офіційна ціна від Д Т З України. О, наша ціна включає і доставку, і документи, і е, реєстрацію, все під ключ. Гарантійний. От є сороковки. Сороковок дофіга є різних. Сороковки шість шістсот. Сороковки шість шістсот. Е, двадцять четверка іде S X іде шість сто, S іде п'ять дев'ятсот п'ятдесят і S цей, з, як його, боже мой, з примусової гідравліки шість чотириста п'ятдесят. З примусової гідравліки. Дуже ще хочу порадити файно джинми. Джинми лишилось. Раз, два, три, чотири штуки. Джинми то йде. Е, зараз я покажу вам комплектація. Або реверс, або реверсна коробка, або ходозменшувач. Ті, ті по шість, по шість сімсот. Ті, ті. З доставкою з усім під ключ. Ось. То ходозменшувач, а ні, то реверс, то реверс, що я вже гоню. Бляха, мені вже треба да, передохнути, бо мені вже годину часу підряд язиком. А, ото є ходозменшувач. А, коротше, з хорошими комплектаціями. Сороковки вже всі розібрали, і вони поприходили собаки дорожчі. От двадцять четверки такі є. І той, і той реверс, ходозменшувач, все повністю е, шість сімсот і той, і той. От. А, скаути. Сорокові по вісім, сто п'ятдесят, і зараз акція йде, він вісім дев'ятсот дев'яносто, п'ятдесятий скаут. Но він лишився, там їх, по-моєму, пару штук всього лишилось по такій ціні. двадцять четвертого року Т Е п'ятсот чотири, оцей. Оце, да. І то причому не самий поганий скаут. То именно самий новий. Именно самий новий. Вот. Ще є комплектація. А, те ще трошки старше, є, е, ще з крюками ззаді. Бо з крюками ззаді я зараз не покажу, бо з крюками людина хотіла, да він поїв. А, ось з крюками. Тю. Ось, бачите, трьохточка йде, різ, різниця. Воно, новий скаут. Ось такими быстросъёмом можна тут міняти яблука, різні ставити. Вже навіска краще. От. І вона чим краще, що от примусово, бачите, як низько вона опускає тут, вже дороблена. Бо то-то примусово на таких сороковках, воно, от це його потолок вниз, все. Тут вже іде, е, опускає ще нижче, до, до піліна. І, ну, быстросъём, це зручна штука. Вот такі от скаути нові. Тіво. Это сороковка і п'ятдесятка, вони всі нові, вот такому, в так, з таким навескою. З такою навескою. Вот, стоїть старий, вот новий. Все, це вся різниця. По суті, я більше взагалі не бачу ніякої різниці. Тако все лишилось так само. Що сидіння, що все, колеса, все те саме лишилось. Коротше, ну, поміняли навіску. Ціна така сама буде, що п'ятдесятки, що сороковки.
Вот, е, по скаутах звертайтеся. По скаутах зробимо ще додаткову знижку, дода- додамо хороші подарунки вам е, в подарок до трактора. Вот. Ну, знову ж таки, я наголошую, що ціни ці станом на сьогодні. Сьогодні у нас яке число? А сьогодні у нас яке число, я не пам'ятаю. дев'ятнадцяте, по-моєму. дев'ятнадцяте. О, станом на сьогодні, коротше. На дев'ятнадцяте число, десь, може двадцяте, я вже трохи за- за- збився. дев'ятнадцяте, да, вроді сьогодні. На дев'ятнадцяте. А, може ціна помінятися, якщо відео це вийде, а ціна буде інша, то вибачайте. То там зараз тенденція пішла, що ще дорожче. Ну і далі закінчимо чим? ДТЗшки. Пожалуйста, п'ятдесят два сорок чотири, саме простий, сім сто зараз на H P, сім двісті п'ятдесят H P X. А, також вон є, привезли ми Юту одну штуку під клієнт, замовили. Юта двісті сорок чотири, такого непогано. двісті сорок чотири S X Юта. Хороший тракторець. Ну, за свої гроші, знову ж таки. Теж двадцять, що тут такі, двадцять перший рік, там таких багато є. Там ще є Ловол такий, двадцять, там скаут ще двісті п'ятдесят чотири, там двадцять третього року, трохи дешевше. Трохи там на триста, на п'ятсот, не на, не в половину. Вот. Ну і, і от то, що приходить, зараз буде стояти на відгрузку, ой, на відгрузку, на зборку ставати шифенги, от там трьохциліндрові якісь я не бачу, шифенги, то кабінники, вон, квадрики Одіси. Е, і з кабінників скаути, Ловол, е, Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири. З кабінників хороший кабінник від десяти тисяч починається. Хороший кабінник, щоб толковий був, від десяти тисяч. Самий простий сороковка, кентавр теж, ходовий вісім, вісім з половиною, ну там плюс-мінус, вот така ціна буде. Поняв? Тому так. Тому так, от, от коробки, от, до речі, кентавр V R десять. Повнопривідний. Бачите, яка коробка тут? І ось о, скаут. Чулки, бачите різницю? Тут дійсно всі доробили. Коробку, файно все. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую всім за те, що дивитесь. Вот. І всім бажаю гарного дня, всім бажаю мирного неба над головою і позитиву і добра. Вот, всім, всім бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Вот. І до нових зустрічей. О, боже мой. Такі діла, пацани. Я ефір ще робив <laughs> паралельно, прикиньте, як я можу, а? Ну, такі часи, що не встигаю все зробити зразу. Вот.